Так, будемо підживляти нашу кукурузку. Не вспіли прополоти, як уже підчепили оприскувачі. Приїхали підживляти. Коротше, повинна мінімум по сто давати. І воздух дали, підживку даємо. Так. Треба вгадати. Треба було переколотити.
Ви ще могли й довше замовляти.
Чи що?
Кажу, якби ще могли замовляти і довше.
Mm. А подасте, мать, прилипач, зараз облину.
А, на туди я ще
Блін, на щось наступив, ну проколу, блін. Та йо-майо. З цими кишками. А чого ви не включаєте?
Тут чого так тут не хочеш? Я ж тільки посвистав.
Так, додамо трошки прилипача. Там щось на синоптику малює на завтра. На ранок дощ, то хай буде й трошки прилипач на всякий случай. Блін, цей шарик постійно залипає. О. Поплив. Так, форсунки перекинули на двісті літрові, ну десь сто вісімдесят літрів будемо лити на гектар. Трошки менше, ніж двісті.
Зараз заправимося, почнемо бризкати, тоді пізніше покажу вам більш детально про підживочку. І теж кукурудзку ще раз покажу. Так, підживлюємо кукурудзку першу Дієго. Тут два гектари, демоділянка. Решта буде Аміго від Євросем. Підживлюємо їхнім препаратом Євростім Преміум в нормі два літри на гектар. Там рекомендується одна або дві обробки. Ну, у нас по часу не встигали, то робимо одну обробку в нормі два літри на гектар. Кукурудзку тільки сьогодні пропололи, вона прямо на очах піднялася, а зараз ще й підживемо Євростімом і взагалі полетить вона вверх. І навіть попіднімається та, що й повирізали. <laughs> Ну а там подивимося. Подивимося, перший рік користуємося даним препаратом. Подивимося, чи буде якийсь результат від нього. Блін, щас поки заїдеш. Ще пропололи таке трошки аж попідгортали, тепер такі аж горбики. Трошки кидає на розворотах. Це б сьогодні вже, дай Бог, допідживляти, обпололися. І трошки можна перепочити. Ну як, дома то роботи хватить мимо поля. Але від польових робіт хоч трошки. Хоч, можливо, днів п'ять. Там треба буде сою бризкати другий раз. Ну а якщо все нормально, з кукурузою і соняшником буде завершено обробіток. Тепер тільки чекати гарної погоди, дощів і чекати на приємний врожай, на що й будемо надіятись. Так, навігація поки що робить, тривоги немає. Будемо надіятися, що спінемо поприскати одинадцять гектар. Ну, воно якби не переїзди, а то, в общем, в одному селі шість гектар, в іншому п'ять, то оце всі переїзди вже майже восьма. Оце будемо часика до одинадцяти бризкати.
В такій фазі зараз кукуруза, в середньому десь десять листочків. Підживляємо її по листу. І будемо спостерігати, там на одній ділянці залишив контроль. Подивимося, як буде працювати. Ну, кукуруза гарна, міжряддя чисте після прополочки. Ну і будемо спостерігати за Євростім преміум препаратом, як він буде працювати. Ну і не забувайте, за промокодом Шерстюк Агро можете отримати знижечку п'ятнадцять відсотків на комплексний препарат від Євросем. Так що можете сміливо замовляти і підживляти свої посіви, незалежно там чи кукуруза, чи соя, чи соняшник. Підживляємо потихеньку. Одну ділянку підживив, там трішки не вистачило води, трошки я щось завтикав одним словом, ходив медленніше і вилив трошки більше води. Ну нічого, там якраз буде контроль, там клинець не вистачило на клинчик і десь, ну, в загальному сотих двадцять, може двадцять п'ять не побризкав. Ну, буде видно якраз різницю, де побризкана Євростімом і де ні. Будемо дивитися якраз пізніше, чи є якийсь візуальний ефект, чи ні. Ну, а тут переїхали. Ще ось небагато залишилося, мабуть, туди і назад, по ідеї. І закінчимо ще ці чотири гектари і будемо їхати далі. Вже сонце майже сіло, добризкаємо і вже стемніє. Поки доїдемо туди-сюди, то це ми довгенько будемо працювати. В общем, поки видно, думаю, треба хоч щось підзняти. Ну, в принципі, хто слідкує за каналом, то по прополці бачили, як ми прополювали і, до речі, сьогодні тільки пропололи і відразу ж підживлюємо. Ну, мені наче кукуруза прям на очах оживає після того, як пропололи. Воздушку їй дали. Там ще дощі вроді передає, якщо дощі пройдуть, то взагалі буде ідеально. Вчора кукурузку підживили, а це забіг подивитися на сою, яку ми бризкали, мабуть, днів десять назад. То лободу, дивіться, наче котком закоткували.
Все посухло, попадало. Це тут вносили два з половиною літри гліфосату, ізопропиламінна сіль. То, бачите, по два з половиною літри з уксусом і з прилипачем спрацювало на відмінно в росу навіть. Так, сойка підтяглася. Тут тридцяте міжряддя. Соя Олександра Луценка вже ось почала цвісти. Ну, яка вона по росту, ну, може, сантиметрів двадцять п'ять є. Є трошки менше, ну, оця ось та, що більшенька, десь сантиметрів двадцять п'ять. Ну, десь, десь так. Потрошку піднімається. Дивлюся, вскрізь он заходить, круте, можливо, й дощ піде. Обіцяють на днях. Не заводив би зараз дощик. Потрошку соя піднімається і закриває потрошку вже все поле. Якби на п'ятнадцяте сіялася, я думаю, вона вже закрила б рядки, а так це тут ось десь сорок п'яте вийшло, трошки ширше. Ну, соя чиста взагалі без питань. Я думаю, ще там тижників через три зайдемо ще раз гліфосатом, спрацюємо. І на тому діло закінчиться, надіюсь. Бачите, все, все посухло. Тут постійно біля дороги ґрунтовка. Буває, поганенько спрацьовує, десь щось залишається, бо постійно тут машини їздять, пильока сідає і гірше гербіцид працює. Ну ні, ось тут на самих ось краях он щось трошки берізка залишилась. А так теж усе попадало. Тепер чекаємо на погоду, кукурудзку підживили, будемо спостерігати далі. А ось який вже саксончик. Уже по пояс, вже рядки практично закрив. Тут на краях він навіть трошки менший, туди ще більший. Тут соняшник бомба. Взагалі площа чиста.
Прополочка. Одна, це ще ми тут старичком пололи. Ну тут бур'янів не було взагалі, така чисто він, що він дихнув і все. Ну, соняшник отлічний. Подивимося, як він буде сипати. Ну, поки що другий рік він у нас то в минулому році порадував, надіємося, що і в цьому році порадує. Уже навіть койде більший, ніж по пояс. Ось такий саксончик.